Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мирослав буквально дві години тому повернувся зі свого екзамену з німецької мови на рівень B два, про що ми сьогодні будемо розповідати.
Всім привіт.
Але перш ніж перейдемо до структури самого екзамену та що там було, я хочу коротенько нагадати нашим підписникам, що Мирослав не починав вивчати німецьку мову з нуля. Він вже знав її, і коли ми приїхали до Німеччини, через два тижні буде рік, як ми живемо в Німеччині, то по результатам тестування, щоб піти на мовні курси, Мирослав одразу потрапив на останній модуль на рівень B один. Тому вже за майже рік перебування в Німеччині він встиг отримати і сертифікат на рівень B один, встиг провчитися на курсі B два і скласти екзамен на рівень B два. Ось такі швидкі темпи. Давай сьогодні поговоримо про структуру екзамену. Тебе ще просто все таке свіженьке в пам'яті.
Нам сказали прийти на восьму ранку. Ми всі по факту поприходили, а зайшли в приміщення ми тільки о восьмій тридцять. І о восьмій тридцять з'їхалися наші прюфери. А сам екзамен почався взагалі о, о дев'ятій п'ятнадцять.
Які там є заборони, бо деякі люди лякають, що там не можна нічого, не в туалет вийти без супроводу прюферів, нічого. Розкажи про це.
Так і є, нічого там не можна без супроводу. Ну, вони не те, що тебе супроводжують в той туалет, просто ти, вони не випустять з приміщення. Вони попереджають е, на, наперед, що потрібно це зробити до початку екзамену. Все.
Знаєш, мене питали вже кілька людей, чи можна списати на екзамені.
Ну, ну, на B два точно не можна списати. Нас було одинадцять чоловік, кожен сидів за окремою партою, один за одним. Тобто навіть, ну, не в шахматному порядку, ну, такі схеми провернути там, що листок показати, це маловероятно. Ці прюфери без кінця ходили між рядами. Ну, і ти був в них як на, ну, як на долоні.
На долоні.
Все провиднялось тут. Варіанти.
Хто у вас були, які екзаменатори? Хто це?
А, були два чоловіки, один був арабської зовнішності, інший німець.
Весь екзамен я просто була вдома, Мирослав поїхав на восьму годину на екзамен і повернувся додому майже о другій годині, тобто доволі таки довго йшов, хоча на екзамені було всього одинадцять чоловік. Скажи, будь ласка, щодо того, що було на Lesen, які тексти, які завдання, можеш навіть просто приклад привести якогось тексту.
Із того досвіду, коли я готувався до екзамену, то попадалися різні варіанти тестування. Одні були легшими, інші важчими. Але на екзамені попався в Lesen доволі таки важкий варіант.
Що важко? Лексика важка, незрозумілі слова, конструкції, питання.
Важко те, що до одного питання На перший погляд підходять дві відповіді, а вибрати треба ну, якусь одну. І ти вже починаєш тоді крутити його з різних сторін, а може там якісь деталі шукати, чому воно не підходить. Я навіть е, до кінця не був впевнений в деяких питаннях, чи я правильно відповів.
Класно треба зрозуміти зміст того, що було прочитано, бо питання може бути з якоюсь підковиркою, якесь неоднозначне.
Так, і на бе один можна було орієнтуватися по синонімах, ну не по синонімах, по ключових словах.
Так.
А на бе два ці відповіді, ну, готові, із яких ти маєш вибирати, вони майже завжди не по ключових словах ідуть, а якось іншими словами формульовані.
Сформульована думка.
Да.
Угу. Окей. Тобі вистачило часу того, що давали?
Час, часу вистачило, але впритик. Знову ж таки, якщо хтось там хоче десь списати, то я не бачу просто, де він цей час на це візьме. Навіть якщо в нього, навіть якщо в нього будуть можливості, так.
І як він це зможе зробити? Окей, далі ти кажеш, що наступна частина була це Lesen і Schreiben. Мабуть, треба було було писати листи. Які теми у тебе попались?
Перша тема була відповісти на емейл клієнта. Компанія, яка займається перевозкою меблів, там, офісів з одного місця на інше, виконала погано свою роботу, і клієнт е, жалівся. І потрібно було відповісти цьому клієнтові, що більш такого не повториться, що чому це сталося. І там ще було, що він хотів компенсацію якусь грошову за те, що побилися деякі предмети. То треба було відписати, що ми цю компенсацію надамо. А другий варіант – відповісти робочому форумі, висловити свою думку з приводу якогось нововведення на фірмі. В моєму випадку це нововведення стосувалося того, що людям, які приїжджають на велосипедах на роботу, мають виплачувати якісь додаткові кошти на утримання і ремонт велосипедів. Так.
Окей, але ви тренувались писати подібні листи протягом вашого курсу бе два? Він у вас тривав майже півроку, здається.
Так, звісно, ми писали такі листи.
Я зараз також починаю вивчати написання листів на курс бе один, і поки для мене Schreiben – це найважча частина в усій частині екзамену на бе один. Для мене, наприклад, коли мені потрібно щось писати, можливо, через те, що я журналіст, я думаю, гарніше, більш об'ємно, ніж я можу зараз висловити свою думку німецькою мовою. І для мене це проблема, тому що мені не вистачає лексики, щоб сформувати свою думку гарно. Але в той самий час мене зупиняє той момент, що написання листів – це все ж таки дуже структурована і чітка річ, яку, в принципі, можна то й завчити. Ти маєш просто в голові якусь уже конструкцію, якісь речення, які ти з самого початку використовуєш в листах. Як тренувати листи? Поясни мені.
Особисто мені ця частина, де потрібно писати листи і відповіді на форуми, здалася найлегшою. І так, звісно, ти запам'ятовуєш деякі конструкції, звернення в цих листах.
Окей, далі Hören. Ми вчора з тобою ввечері е, напередодні твого екзамену слухали декілька твоїх Hörenів на YouTube. Я розумію, ти так тренував свій Hören. Е, крім цього, ти багато слухаєш і радіо, і дивишся німецьке телебачення. Було складно чи ні? І якщо було складно, то чому?
Здалось воно нескладним. По-перше, тому що нас в кінці поміняли аудиторію на таку нормальну, в якій нормальна акустика.
Мені нещодавно в інстаграмі писала наша підписниця, що коли вони здавали нещодавно тест, в них був на рівень бе один, то дуже був поганий звук на Hören. І люди, які сиділи на останніх партах, просто не чули взагалі того, що відбувається.
Так, тому, коли ви вибираєте місце в аудиторії, то не варто шукати там якісь місця на гальорки, а варто думати, де вам найкраще буде чути. Я завжди вибираю десь друга парта по центру. От, і допоки мені щастить. <laughs>
Якщо порівнювати Hören на бе один, бе два, то яка головна різниця? На бе один деякі тексти прослуховуються двічі, на бе два по одному разу, правильно?
Да, тільки один раз. Час наскільки розраховано і стиснено, що ти навіть не вспіваєш записати свої результати в оцей Antwortbogen. Треба якось там виділяти час, коли, наприклад, говориться щось неважливе, то ти ну, в цей час переписуєш туди.
Я просто спробувала з Мирославом кілька тестових Hören на бе два, і ось що помітила. Якщо на бе один у нас є час для того, щоб прочитати питання, і так і рекомендується робити, тобто спочатку вам кажуть, будь ласка, прочитайте питання, далі слухайте вже текст, ви його можете ще другий раз послухати, наприклад, то на бе два відбувається все так. У вас одразу вмикається і текст, який ви маєте слухати, і в цей час ви маєте читати і питання. Тобто немає підготовчого моменту, щоб просто прочитати питання. І мені здається, це найбільше і є складність.
Hören und Schreiben. Ви слухаєте повідомлення і паралельно вам потрібно зробити нотатки. Хто дзвонить, фамілію записати, телефон записати, Поставити галочку, що це, чи це замовлення, чи це пропозиція, чи це скарга. Також зробити чотири записи, чому дзвонили взагалі, яка тема дзвінка. І зробити один запис, що потрібно зробити. Тобто, ну, в більшості випадків потрібно передзвонити і щось або повідомити, або якусь інформацію надати.
Які поради ти дав, як підготуватися до Lesen, до Hören, до Schreiben? І потім ми перейдемо ще до усного тесту.
Найкраще всього шукайте в Ютубі, наприклад, тест Hören окремо, тест Schreiben окремо. Відкриваєте собі ці відео і в live режимі відповідаєте на ці питання.
Мені здається, найважча частина для всіх, ну, я так чую, коли я розмовляю із біженцями, це все ж таки усний тест. З чого складається усний тест, детально, будь ласка, розкажи, з яких тем.
В нас усний тест складався з того, що дається на вибір дві теми, які ти маєш презентувати. Цих тем взагалі є вісім. Потрібно презентувати einen Arbeitgeber, роботодавця, на якого ви працювали або на якого ви б хотіли працювати.
Ну, це треба щось придумати від себе, правильно?
Ну, якщо у вас нема чогось із власного досвіду, то, звісно, потрібно придумати.
Ну, і це ті теми, які бажано підготувати заздалегідь, бо там не буде часу, коли думати і розповідати про це.
Як я скажу зі свого досвіду, що там ти, звісно, готував заздалегідь, а по факту приходиш, <laughs> приходиш і починаєш е, все з нуля розповідати.
Нервувати і тоді говориш те, що, те, що знаєш, так?
Да. Взагалі правило таке, що вони хочуть від тебе не почути завченої якоїсь текста, якого ти на пам'ять вивчив і розказуєш. А вони хочуть почути від тебе, як ти можеш формулювати свою думку в режимі реального часу. Так.
Так.
Тому я не сильно там намагався пригадати те, що я там вчив, хоча я всі ці, ну, не вісім, а сім тем я підготував і, в принципі, сам собі я їх міг розповісти. То тут я прийшов і, звісно, я там згадував деякі елементи готові е, речень, але і було багато такого, що я сам від себе імпровізував, так.
Імпровізації.
Але тут, як я і здогадувався, і воно так і виявилось насправді, що їм важливо не кількість того, що ти там набекаєш, намекаєш, а якість. Якість нормальних е, речень. Встиг розповісти третину того тексту, який я готовив вдома.
Давай тоді зачитай, які теми, це просто допоможе зрозуміти взагалі рівень е, складності е, екзамена B два.
Перша тема, як я казав, einen Arbeitgeber präsentieren. Друга тема.
Презентувати роботодавця.
Як ви уявляєте Хорошу робочу обстановку.
Окей.
Ein gutes Arbeitsumfeld. Genau das habe ich bekommen. Und ich habe auch bekommen ein Thema, das ich nicht vorbereitet habe. Ich werde Produkt.
Welches Thema?
Ereignisse und Erfahrungen, die ihre Berufswahl beeinflusst haben. Оце я не готував, і, і випало воно, воно мені дії і е, досвід, який вплинув на е, вибір професії.
А. Ну, скажімо так, ну отак сходу розповісти навіть українською мовою, мені здається, буде складно про події та досвід, які вплинули на вибір професії. Ну, я, наприклад, можу розповісти це українською, але треба подумати.
Так,
Ти так сходу
так, звісно, і взагалі в більшості, ну, наприклад, в мене там ніякі, ніякі події до цього не, не впливали.
не вплинула?
Да.
Є які теми?
Е, так, наступна тема. Описати персону, яка була для вас взірцем професійної діяльності. Ну, наприклад, там, там, чи родича вашого, чи шефа бившого, чи...
А ти кого описував? Ти бауінженер.
Я придумав е, собі шефа бившого. Хід пошуку роботи.
Мирослав зараз якраз в процесі пошуку роботи, і ми цю тему максимально детально досліджуємо, я б назвала це так. І у нас вже на каналі є відео і про те, як правильно підготувати і написати Lebenslauf, це резюме, Anschreiben – це супровідний лист. І також ми знімали відео ще про Bewerbung, це заявка на роботу. І якраз ось про це є також одна із тем на екзамені бе два, вона може вам попастись.
Наступна тема. Як поводитися на співбесіді.
Ось чудово! І в нас буде відео, воно, правда, буде українською мовою, про те, як поводитись на співбесіді, але ви хоча б будете знати, що потрібно у цьому тексті розповідати. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили, і слідкуйте за нашими відео.
Наступна тема – презентувати продукт або якийсь сервіс. Цю тему взагалі я е, вивчив на пам'ять і був готовий її е, там розказати навіть вночі. Ну і, звісно, по закону підлості вона не випала мені.
Ну, звісно. Так ти ще додай, що вісім тем, ти вивчив сім тем, бо по логіці і взагалі математичних прорахунках має бути дві теми на вибір. І, звичайно, одна із них обов'язково тобі не попаде. Але тобі попала якраз та тема, яку ти не вивчив, і ще одна тема, яка, на мій погляд, взагалі не цікава, і там особливо немає про що говорити. Ти розповідав про е, робочу обстановку. Ну, просто, просто ні про що.
Так. Остання тема – самозайнятість. Розповісти про те, що ви хочете щось відкрити своє, чому ви це хочете відкрити. Друге завдання було це провести small talk. Діалог е, працівників на роботі. В мене була тема, що я хочу зробити якусь поїздку на дальню дистанцію на велосипеді.
Угу.
І питаю свого колегу, чи в нього, чи є в нього досвід в цьому таких поїздок.
Таких поїздок.
Да. Третя тема називається Gemeinsame Problemlösung. Тобто треба якусь проблему вирішити разом в діалозі із партнером.
А. Разом. Ну, це е, планування, те, що і на бе один, тільки, мабуть, воно більш масштабне.
Так. Ну, типу планування, але там є е, план із чотирьох чи п'яти пунктів він складається, по яким ви повинні пройтись. І тут потрібно не забувати по цих пунктах йти, а не від себе все лупашити. Бо це важливо.
Окей, і яка у вас була ця тема? Вирішення проблеми?
Тема була така, що е, в нас на роботі дозволили приходити із своїми домашніми е, тваринами на роботу, і всі почали приходити з цими домашніми тваринами, і з собаками теж, і, а в мене особисто е, страх до собак. І я своїм колегою розмовляю, що що ж мені робити з цим, що мені сказати своєму напарнику, своєму, своєму колезі, який з цими собаками приходить, що мені сказати шефові,
О, Боже.
що мені запропонувати шефові як рішення, як рішення це, да, цієї проблеми.
Вирішити цю проблему. І що ти пропонував шефові?
Щось там в кінці ще пропонував мій колега, я погодився оце. Що він там пропонував, я вже не пам'ятаю. Я е, починав це все, що ну, от у мене є така проблема, що ти думаєш? Із нашого діалогу виплило те, що колега мені радить взагалі із, ні, із, із моїм оцим колегою, який собак приводить, не спілкуватися, а йти зразу до начальства.
Звільнитися. Ага.
І він це аргументував тим, що він сам е, має собаку. Я кажу, ну, якщо ти маєш досвід, то я так і зроблю. Це в них тут є.
Ну, такі життєві теми, що просто жахіття якесь. Давай ще додамо, що в нас на каналі є вже одне відео про бе два, де ти розповідав, які у вас домашні завдання є, як взагалі і хто потрапляє на бе два, як відбувається навчання, яка інтенсивність цього курсу. Тому, будь ласка, хто пропустив, переходьте та послухайте ще перше відео про бе два.
Я б ще хотів поділитися інформацією. Нам розповідали, як взагалі оцінюється цей тест і які допустимі бали потрібно набрати для того, щоб ти здав його. Написання, слух і читання, три розділи. Із них ти маєш набрати в ідеальному випадку по шістдесят пунктів, а не в ідеальному випадку хоча б тридцять шість пунктів. Тобто шістдесят процентів кожного завдання ти хоча б маєш виконати для того, щоб тобі дали рівень бе два.
бе два.
Але якщо ти виконаєш, наприклад, одне із цих трьох завдань лише на двадцять чотири пункти, то є можливість перекрити іншими пунктами з інших завдань. В середньому було тридцять шість по цих завданнях. Але тільки в одному. Менше двадцяти чотирьох, то то вже не здав. По усній частині там теж треба хоча б тридцять шість балів. Всього чотири на шістдесят, двісті сорок балів потрібно.
Це максимум взагалі на екзамені B два за все.
Да.
шістдесят відсотків це небагато. шістдесят відсотків правильних відповідей. Ти навіть методом якогось тику, знаєте, там falsch oder richtig, можеш попасти вже в п'ятдесят цих відсотків. Але в будь-якому випадку, мені здається, тут уже на везіння не потрібно розраховувати, а треба реально вчити. І ще скажи, здивував той факт, що в тебе твій тест був не просто B два.
Було написано на обложці тесту, що B два дріб C один.
Можливо, хтось вже здавав екзамен, де також на обкладинці було написано B два C один і зможе пояснити. Бо я щось не думаю, що якщо ти все правильно відповісиш, тобі дадуть C один, тому що ти в будь-якому випадку не проходив цей курс, ти проходив курс B два і Beruf. У нас ще є для вас такий сюрприз. Це письмова частина екзамену B два, яка в тебе залишилася. Я не знаю, як буде краще, чи викласти її просто тут у відео, чи ти можеш на емейл надсилати, якщо хтось захоче. Попросіть в коментарях. І також оці тексти, ти можеш людям подарувати тексти, які ти понаписував?
Так, звісно, ми їх закріпимо в коментарях.
На цьому я дякую Мирославу за його розповідь. Будемо з вами прощатися.
Дякую і тобі, <laughs> і вам за перегляд.
Так, ну все. І, звичайно, в коментарях побажайте удачі, щоб він отримав максимальний бал на екзамені B два. Хочу додати ще, що я більш ніж впевнена, що Мирослав цей екзамен складе. Інша справа, що він хоче отримати високі бали. Тому побажайте удачі.
Дякую. До побачення.
Всім пока!